Сьогодні, коротше, приїжджають дуже важливі гості. Мені треба бити гостей справжніми ужгородцями. Це геніальні склейки і геніальний відос. Якщо вам не сподобається, то ви просто не шарите. Як тобі тут?
Смачно було.
Ага, було.
Ми їли класну піцу з бананами, рекомендую всім. Ми вже пофоткались, маю фото типового ужгородця.
Угу.
І зараз слухаємо, дівчата знають пару англійських слів і вимахуються цим.
Ти тепер майже ужгородець, ти сидиш на коштах. Покажи свій ужгородський лук, ти сидиш на коштах.
Я сиджу на коштах.
Все, класно.
Класно. Що-то новеньке.
Що новеньке. Тут, тут класно бухати, але я тут не бухала ніколи, але кажуть, що класно.
Ну да, тут атмосфера, тут люди ходять, ти п'єш, музика грає.
Атмосфера, ну. Іван на фонтанці. Йому дуже весело тут. Пісня дуже класна. Все, пішли. Я налякалася і, звісно, заплакала. І це чу назвати мене пацюком. Такі вислови, як «а чи нема в нас отруї, а то пацючків розвелося», або «пацючки всі мають корови».
Я думаю, просто не вийшло. Мабуть, не згрішно. Ну, типу, яке це має стосунок до ікони?
Тобі подобається робота Ерделія?
Масштаб от відразу видно. Я думаю, цей режисер «Хрещеного батька» надихався цією картиною, коли ставив сцену, де молодий син приходить до нього, щоб спитати поради. А потім він помирає, але це вже інша справа. Але я думаю, він надихався цією Коппола, здається, знімав «Хрещеного батька», там Коппола дивився, по-моєму, або Ерделі.
Краса. Ти косиш під ужгородця, ти маєш не фоткатися зараз з сакурами, ти маєш, ти маєш обісрати всіх людей, які фоткаються з сакурами, сказати, фу, вообще, боже, як так можна.
Ужгород
Е.
Жах!
Ну, де щоб з магноліями фоткатися, ні, вони з сакурами фоткаються.
Там от такі магнолії, а вони отут, ну.
Ну. Отука, ну. Наші ті сакури? Кому ті сакури взагалі нужны? Фу, воно зроби недовольне лице. Все. Як тобі смакові штуки всякі?
Охрененно, вона гостра.
Казала, ти будеш дізнаватися про шарм Ужгороду. Бачиш, ти дізнаєшся про шарм. Ти тепер в тупіку діставай сигарети.
Що?
Мій відеоредактор тупить саме на цьому моменті, де я показую Івану тупік, тому вірте мені на слово, тупік Іван побачив. Івана прийшла по свято в Закарпатті. Вітаю тебе в ужгородському пабі.
Знають толк в хорошій музиці.
Ти в кактусі.
До речі, мексиканська кухня топ.
А це не мексиканська кухня.
Ну, я знаю, але кактус. Но я ще не пив е, горілки за агави. Але текілу я люблю.
Бачиш, я про що думаю. А тобі потрібен адвокат?
Поки ні.
А чого?
Ну, бо я поки не порушив закон. Точніше, міліціонери мене не спіймали на цьому.
Треба адвоката, звертайся. Бачиш, там написано?
Міщук, ти то? Київ і Львів не указ Ужгородом.
Київ і Львов. Ужгородовий. Ти зрозумів?
Окей, прийняв. Осознав.
Не указ Ужгородовий.
Осознав.
Що, сьогодні нас покидає ще один ужгородець. Будеш сумувати. Скільки даєш яку оцінку Ужгородові? Ніфіга собі на десяточку.
Дістав.
Ужгород ми зробили це на десяточку. Коротше, я не знаю, тут то Іван уже поїхав, і то вже пройшло два місяці, як я <laughs> відео зняла, і тепер я його монтую. Але Іван, привіт. Я скоро ще раз прийду в Київ. І ем, дякую за перегляд відео. Ставте лайк, вподобайку і пишіть коментарі. І, ем, ну, не знаю, от, йдіть попийте води. Там бардак, не дивіться. Все, всім чао!